Крадіжки. Як карати за це, поки не зрозуміло. Але чітко тепер, е, думаю, буде визначено, як покарати колишнього командира бригади територіальної оборони, е, якого Д Б Р викрило на тому, що він організував фіктивні виплати е, за участь у боях, але не своїм підлеглим, а своїй дружині. І за даними одного з видань, мова йде про Дмитра Герасимова, який перебував на посаді командира сто восьмої окремої бригади. І слідчі кажуть, нібито він влаштував свою дружину в очолювану ним бригаду на посаду стрільця, аби організувати їй підвищені виплати. Аби формально дотримуватися закону, це подружжя навіть розлучилося, але перебувало у родинних відносинах. Тобто вони жили разом. Для оборудки він так само залучив двох підлеглих, які заповнювали необхідні всі документи за дружину, яка, так розумію, взагалі не з'являлася там на службі. І за період з липня двадцять третього по квітень двадцять четвертого року, це скільки у нас? Липень двадцять третій, квітень двадцять четвертого, тобто це трошечки менше року. Вона незаконно отримала більше дев'ятсот двадцяти двох тисяч гривень додаткової винагороди. Тобто на рівному місці менше ніж за рік ця родина двісті, дев'ятсот двадцять два, майже мільйон гривень вони отримали. Молодці, браво, аплодую стоячи, дуже класно скористалися. Але весь цей час вона несла службу поряд з чоловіком, займалася конярством на спеціальній фермі. Будь ласка, отак от. А ця дружина, яка псевдослужила, ну, можливо, їй варто було б дійсно послужити, посидіти на місці стрільця, подавати патрони. Інакше б вона тоді, вона ж знала, в чому вона бере участь. Ну, прекрасно, рука руку тре, що чоловік, що дружина. Муж і жена одна е, сатана. І це при тому, бачите, що від нас партнери вимагають зниження мобілізаційного віку, тому що особового складу не вистачає. І ідуть обговорення з приводу того, буде знижено е, мобілізаційний вік, не буде знижено мобілізаційний вік. Але Володимир Зеленський офіційно каже, що відхилив заклики е, знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти, бо, на його думку, першочерговим завданням залишається укомплектування вже існуючих підрозділів озброєнням. Що проблема полягає не у кількості мобілізованих, а в недостатніх темпах і масштабах постачання зброї від союзників. Мовляв, воїни є, але вони голі, умовно кажучи. Він сказав, що зараз на території України перебуває шістсот тисяч солдатів Російської Федерації. Чисельність Збройних сил України вісімсот вісімдесят тисяч е, осіб. Але паралельно з тим народний депутат Сергій Євтушок сказав, що утричі більше людей працює в штабах, аніж на фронті. Треба проводити взагалі аналіз, аудит, щоб е, замінити військових. Бо, звичайно, в штаби люди повлаштовувалися, а кажуть, на передовій не вистачає людей. Давайте проводити мобілізацію, їздять ТЦКшники з бусиками. Хоча, насправді, є кого е, звідки, скажімо так, перекидати на фронт. Ті люди, які вже мають підготовку, які давали присягу нашій державі. Е, Від того, що відбувається в штабах, Які розташовані у тилу. Конкретно він каже, що слід звернути в окрему увагу на пенсіонерів, представників силових структур, що багато у них тридцяти п'яти-сорокарічних, які вийшли на пенсію, могли б зараз продовжувати і далі службу.